<clears throat> Ну, почали. Колись давно, нашому давнішньому минулішньому року по тому, жили були наші любимі українці, а країна називалась Україна. Батько Україна дуже сумнівався в цьому, що його жінці прийшлось піти на лікарню, бо в неї скоро народиться діти. Все готово, можете йти. Мама українка народила дітей, а батько в цьому був дуже рад, що в нього не народилися діти. Україна був дуже хорошим, а Росія дуже погана. Вони виростали і виростали, і ось вони виросли. Якось раптом Україна дуже був розумний дитиною. Він придумав спеціальну пушку для стріляння. І ось він якось нарешті вбив капітана Польщі. Ура! Росії не дуже сподобався ідеї України. Ні. А ось тепер тут прийшов Польща. Він дуже був стіснительний, він служив командира Польщі. І він дещо відповів, що він хотів просто дружби, а не битви. Ах ти, Польща, Польща. І ось раптом серце Росії замінило дружбу Польщу.
Закріпили на дружба, і це почув Росія. Якось ввечері. Ти реально подумав, що повірив Польщу, він ж предати нас. Ти. Він не предати, він зумна дитина. На, знаєш що? Він ж ворог. Не вірю. Він наш друг. Нет. Ворог. Друг. Ворог! Друг! Ворог! Ай! Навіщо вдарив? Сам знаєш. Польща ворог. Ні! Польща друг! А! Ай! Ну, все. Ти більш мені не друг, ти мій ворог. Прощавай. І ось вони посварилися. Назавжди посварились, і більш вони не дружились друг з другом. І ось Росія так і стала своїм ворогом. Я хоч всім доброго дня всім країни. Сьогодні нам прийшло від почти СССР. Сказав, що Росія знову продовжує воювати за нами. Він до сих пір злиться на нас, він хоче, щоб ми мерли, здохли і нічого особливого. О. Ведь ми розуміємо, що дружба не можна було помирити. І так, що я не знаю, як нам цього разу помирити. Ти. Якщо так подумати, то якщо будемо триматись разом, то ми зможемо подолати якось Україну. Якесь є питання? О, я. Може, той от знову його помирити? Ти. Ми ж пам'ятаємо, як ж ви ж дружились з Росією. Він такий був вредним, що він навіть не слухався. Від мій командир тато дуже нетерплячий чоловік.
Він кожен день таке вреднічає. Він ж не той батько, який був. Да ладно. Вот Гітлер самий гірший наш. Мене часто бив, так собі. Ось. Поки в когось не народився дитина. Я не знав, що він так розізлиться на мене. О, звісно, Гітлер батько, а ти синочок. Синочок? Я тобі покажу. Ну давай, покажи. А от покажу. На тобі. Ей, ви здавайтеся негайно! Здавайтеся! І ти, Україна, здавайся, іначе й ми тебе стрельнем своїм танком. Ведь в мене ціла армія мія, і вони знаходяться на моєму танку. Так що здохни чи помри. Це ще подивимось, Росія. Я не дозволю комусь померти. Десь в мене була така кнопка якась. Ну, постривай! Тим часом. А от раптом в Росії якраз таки тут якраз стояв на вікні дуже дивне. Росія дуже був вредним, він до сих пір курив.
Шеф, знову мене вбили. І, тобто я жив хоч, ну я все ж почервонів. Чорнів я, ось. Так що я не знаю, що робити далі. Ми ж якось не можемо долати їх. Мені не вірять. Ось. Що будемо тепер робити, бос? Чим і завжди, мій товаришу, будем воювати мир. Далі буде, тільки вже осінню. Що? Кінець!